Усім привіт! Я зараз знаходжусь в Албанії, а саме в невеличкому містечку Хімаре. Нам тут дуже подобається, ми тут вже вдруге. Але зараз я не про це. Дуже багато запитань, чи варто їхати, е, в Албанію саме в вересні. Не просто в вересні, а в кінці вересня, початку жовтня. Зараз тридцяте вересня. Ми класно відпочиваємо, погода чудова. І якби мені сказали, в який саме час треба їхати відпочивати в Албанію, я б сказала, однозначно це вересень. Два роки тому ми були з початку вересня до середини. Було класно, але було набагато більше ще народу. До чого я? Зараз дуже, дуже тихо, спокійно. Ми знаходимося на центральному пляжі. Бачите, зараз тут є люди. Але трошечки далі, от там, де наші апартаменти ми знімаємо, там пляжик, ну, треба сказати, ближче до тієї скелі. Просто, ну, ну там дві-три людини десь. Працює барчик. Нормальні ціни, абсолютно нормальні. Ну, як для відпочинку нормально. От. А сюди ми приходимо ввечері, бо тут, ну, скажімо так, більше цивілізації, я ось кручу, щоб все було видно. Багато барів, ресторанів вже позакривалося, бо не сезон. Вже рахується, що це не сезон. Але це неймовірно. Температура повітря двадцять п'ять, температура води двадцять п'ять, сьогодні, мабуть, двадцять сім, тридцяте вересня на всяк випадок. Дуже тепла вода, дуже класно. Так, а там, де ми відпочиваємо, то бар Орзі, здається, я, е, <laughs> щоб не помилитися, здається, Орзі. Е, там, е, ближче до цієї скелі, там є такі е, підводні, не знаю сказати, ручейки, струйчики е, холодної води. Вот. І я не можу сказати, що це прям некомфортно, бо все одно море дуже класне, все, все класно, море іонічне тут. Але трошечки далі саме море нам подобається більше отут, а ще більше отам. В общем, Якщо ви хочете от просто подивитися про відпочинок в Албанії, ми тут вже дванадцятий день, і я дуже, дуже, от просто, просто кожен день, що ми їмо, що ми купляємо, де ми гуляємо, е, чудові екскурсії, ми були в скелях, там прям екскурсія в скелі. І це, це вообще. Потім ми брали каяки, на каяках ми плавали отуди саме на ті скелі. Там за скалою, за цією, е, дуже класний пляж, дуже. Туди можна пішки спускатися. Два роки назад ми зробили такий подвиг. І ми спускалися там, а, скеля, отак, отак, і ми туди лізли, і ми це зробили. І гордість розпирає, ми це зробили. А в цьому році ми вирішили взяти каяки. До речі, по цінам на каяки. Е, ми заплатили тридцять доларів, були три-чотири години десь е, в скелях. Я з сестрою на вдвох, а Віка е, з Машею. Я відпочиваю з сім'єю, до речі, з дочкою, з внучкою і з сестрою. Е, в прошлому, ой, два роки назад ми їздили своєю машиною. Зручно, класно. Особливо, коли три водія і можна мінятися місцями і їхати. Хоча ми все одно зупинялися в Болгарії, ну, в общем. Якщо ви, скажімо так, нікуди не поспішаєте, то машиною їхати дуже зручно. В цьому році ми, дорога була поїзда, там маршрутки, це все, таксі. Поки ми сюди доїхали, але ми приїхали, зразу взяли машину на прокат. Е, перші п'ять днів ми жили просто, просто на морі, ну от якби, як отам, да? Ото. От. А потім ми приїхали в отельчик на скелі. Дуже класний, дуже там все комфортно, але далеко до моря, ну, у нас машина. І тому це машина дуже зручно. Беріть машину в оренду. І ми їздимо кожного дня на якісь інші локації. Е, то там на дикий пляж, то от сьогодні, сьогодні, до речі, я зараз в цьому відео я покажу наш відпочинок, де ми були вчора, де ми були сьогодні. Тобто далі буде звичайний влог мого життя. Е, обов'язково, обов'язково подивіться. Іра, а ну скажи мені, будь ласочка, як називається оця локація, де ми сьогодні були? Кічо Маніко. Ми там провели сьогодні півдня, це дуже класно, дуже круто. І якщо ви будете читати коментарі, ну ви ж будете в Хімарі, і там заходите, ще туди склад, В общем, пишуть, як це складно, як це там е, не можна спуститися ще більш-менш, піднятися взагалі неможливо. Там спуски, купатися нема де, тільки треба ниряти. Не вірте. Подивіться оцей влог. І ви побачите, що все абсолютно реально, все доступно, під'їхати машиною можна, спуститися можливо, купатися можливо. Дуже красиво, дуже така, ну, от куди я раджу, так це саме туди. Обов'язково. Екскурсія в скелі, це, це дуже круто. В общем, заходьте на канал, подивіться, як ми відпочивали всі ці дванадцять днів, бо завтра ми вже їдемо додому. А, да, я ще не сказала, що в прошлий раз ми були у Вльорі, бо ми ж переїжджали. Ми спочатку були в Вльорі, потім переїхали в Хімари. І в Хімари нам сподобалось, дуже сподобалось. І в цьому році ми навіть, ну, не було в нас ніякої там вибору, чи туди, чи туди. Ми просто втрьох сказали, ні, Хімари, це дуже класно. І приїхали саме сюди і не пошкодували. То що, жабки-мандрівниці?
Кіко Меніко.
<laughs> У нас сьогодні останній день, і ми таки мандруємо далі. Вирішили, воно там в скелях десь, да, чи щось. В общем, будемо їхати, будемо показувати, будемо розповідати, їдемо на нову локацію.
Кіко Меніко.
Останній день ми вирішили, так, знаєте, по повній.
Їхати на Кіко Меніко.
На Кіко, Кіко Меніко.
Да.
Іра, ти готова там на Кіко Меніко?
Спробуємо.
<laughs> Спробуємо. Там щось ми читали, що такі спуски якісь, і далеко машину ставити.
п'ятнадцять хвилин треба йти пішки по ґрунтовій дорозі з гори вниз.
Ага.
Е, ну, ми спробуємо. Якщо буде дуже важко, ми не так далеко це їхати, шістнадцять хвилин машиною, поїдемо на інший пляж.
Да. В общем, Іра, Іра повелась на це, <laughs> тому їдемо. Ну що ж, будемо сподіватися, що у нас все вдасться, як завжди.
З гори вниз це ще таке, а от потім наверх.
Нагору.
Будемо вас.
Транспортувати.
Штовхати, да?
А ми не взяли, знаєте що, Віка?
Да, да. Що, тент?
Тент, повертайся.
Тент. Повертайся.
Ми тебе чекаємо.
Тент потрібен.
Ні, та Віка не...
Так, а який тент там? Де ти там тент хочеш?
Там же...
А якщо не там, а якщо потім приїдемо? Ні, треба повертатися.
Ну, значить, іди.
Так.
Ну, давай я збігаю, стой.
Сходи.
Ну, десь бігай.
Збігаю.
Так, ну що, ми їдемо там, де їхати не можна. Да, нам сказали всі Google карти, що туди не їздять. Вот, але ми вирішили, що ми спробуємо, то, може, то європейці не їздять.
Вони таких дорог
<laughs> Вони просто не знають, що такі дороги бувають. А ми знаємо. Але ж ми проїжджали там пару міст, таких міст, що можна було площадочок, площадочок таких, де можна було стати.
місць.
В принципі, якщо що, тут уже розвернутися нема де.
Задом будемо їхати.
Тому задом ми їхати не будемо. Тому Віка тільки вперед, назад дороги немає. Ні, ось дивись, площадочка, в принципі, тут можна.
Може бути, все ж таки отут ми станемо.
Як, якщо ж...
Давайте зараз отак я стану і подивлюсь в навігатор.
Ну, подивись, давай.
Якщо що, то тут можна і розвернутися.
Вот. А вообще тут, конечно, дуже красиво.
Так.
Гранати прям вісять, я потім покажу. Так, вирішили ми все ж таки отут стати. От сюди заїхати на оцю площадочку. Тут, звісно, місця мало. Але якщо ми сюди заїдемо жопкою, то там буде місце, де проїхати машинам. Так що, Віка, здавай назад.
А, тут да, тут проїжджають.
Ну, я думаю, що ми тут нікому не будемо заважати.
Та ні, та чому заважати?
Отак от нормально. Заїздик такий і отуди вперед. Тут загорожена якась, мабуть, зона сади, бо тут оливок дуже багато. Ми думали, може, тут таки той стадіон, але ж ні, стадіон ми вже давно проїхали. Просто ми не побачили.
Тому що до тих апартаментів люди їздять, бачиш?
Ідемо ми йдемо, а тут можна було їхати аж сюди. Але ж це було неясно, коли ми там стояли.
Тут і не треба, треба було до цієї розвилки доїхати.
Ні, ну круто, тут апартаменто написано і ось так от. Але ж до моря не так і близько. І я думаю, що від цих апартаментів отут гарний, да. Ну, кругом ми зустрічаємо таких песиків гарних. Ой, такий красавчик. Так, я хотіла спуск показати от апартаментів. От туди. Опс. Віка каже, правильно стали, ні, могли б трошечки під'їхати, але зовсім трошечки, бо отут це вже ж да.
Ні, ну тут ось там проміжок такий не дуже був для нашої маленької машини.
Тут уже прям да. Вау! Ми вже стоїмо з телефонами, вже все знімаємо, бо тут просто, звісно. Оце те, що я люблю.
Ми не туди йдемо.
Ні, ми не туди. Туди ми спускатися точно не будемо. Ні.
Хто його знає?
Іра каже, хто його знає, вона вже на все згодна. Ні, ми туди. Але тут дуже класно, дуже.
Ну, така, наче е, площадка обзору, скелі. Клас. В общем, чим нижче ми спускаємося, тим красивіше все. Е, До речі, в мене там питали, яке це море в Албанії. Море іонічне і дуже гарне. Мабуть, ото ми туди йдемо. <laughs> Отуди. Але ж це далеко. Судячи з того, що я вже чую музичку і бачу воно якісь сходинки, то ми вже, мабуть, на місці. Ну, дійсно, тут не так і далеко. Ну так, трошки крутий такий спуск. І отам буде все. Отам буде все від... Ой, там вже воно човник. Яка краса. Ми вже дивимося, куди нам треба спускатися. Ірочка трошки вже нервує. Але Віка каже, тетя Іра, не починайте. <laughs> Зараз все спустимося, все буде добре.
Ось отут можна сідати.
Так, сходинки. Дівчата вже пошльопали. Я вже бачу, там вони щось сідають, мабуть, вирішили під стоп. А, тут на кожному такому спуску стоїть така локація. І воно там ще, дивіться, можна, можна вище було піднятися. Там теж отак класно. Слухайте, взагалі класно. Ай, а вид який! Я літаю, я в раю. Вау! Боже, вирішили йти таки далі. Ну, Іра в нас этот, е, <laughs> Шумахер ще той. Е, це що, я так розумію, що звідси купаються? І тут теж така класна локація. Можна сидіти там все. А туди водичка, а туди ще ой, ой, лежаки, спуски. А тут ресторан. Ну, це те, про що ми читали. Оце так виглядає ресторан, я так розумію. Ого. Віка десь там побігла вже.
Дивіться, я просто з води знімаю, як це все виглядає. Є у вас ще такі кадри? Отак от. Дуже круто. Нормальний, до речі, спуск. Всі ми спустилися, нічого страшного. Все норм. І дуже красиво. Пещера там, я зараз попливу. В пещеру обов'язково. Дівчата мої плавають. Вода дуже тепла. Ми отут піднімаємося по цим сходинкам, але ж прям з води. Заплив. Ну, все це я показала з води. А тепер тут я з цього мостика. Це все, там ресторан далі. Я думаю, що влітку тут багато народу. І, мабуть, буде не просто <laughs> оце зайняти оці такі. Але ж, знову ж таки, чому класно в вересні? Тому що вже немає народу. І всі оці класні локації, всі відпочинки доступні. А отут, дивіться, я тільки що не встигла, мабуть, хто ще буде пригати, я зніму. Бачите, стоїть так в воду, ну, як мостик. І звідти пригають. Да, дуже красиво. Я вже плавала отуди в скелі. А отам ото жопка торчить, е, яка мені казала, не пливи туди, не пливи. Там йожики. Кажу, то я ж бачу, там біле каміння і йожики. Сама туди погребла. Не ставай ногами. <laughs> Смішна така в неї жопа вспливає. Класно ми тут провели час. Можна було. А, ні, тут загорожено. Я хотіла сказати, можна було ще й на скелю, але ж раніше, бачите, зараз загорожено, мабуть, там обвали. Можна було піднятися. Як я люблю саме це. Це для мене, це для мене Крим. Ідемо назад, а тут прям, дивіться, лимони.
Ну, у нас абрикоси ростуть, нам не дивно. А тут лимони, яке диво! <laughs> Просто лимони. Ну, нормально, оце поки я знімаю, вони вже рванули десь нагору. Біжу. Іра хвилювалася, що вона своєю ногою не спуститься, не підніметься. Все норм. Дуже красиво. Ще ми тут кайфанули. Ми вивчаємо місцеві фруктики.
Гля. Гля.
А що воно? Ну, не була б Віка Вікою, якби не роздовбала і не подивилася, що там. А ну, дай я туди близенько.
Так, запах такий трав'яний якийсь.
Просто пахне зеленню, але такі гарненькі. Кактус, може і кактус.
Колючки такі прям, глянь, голочки на кончиках. Бачиш, прям голочка, голочка.
Бачу, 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 голочка, голочка. Їздять сюди машинки, їздять. Ну, воно прям поїхав туди. Ну, місцеві номера. Просто шишки. Все в шишечках. Влітку, знову ж таки, я за вересень. Що влітку, мабуть, дуже спекотно, тут немає тіньочку підніматися. А зараз, коли двадцять п'ять на дворі і двадцять сім як мінімум вода, то можна лазити кругом. А це схоже на нашу обліпіху, тільки червоненькі ягодки. Ну, люди, мабуть, знають, що це таке. Це ми такі. О, побігли, я біжу за ними, доганяю. Все цікаво мені. Ну, ось такий висновок. Вересень – це саме той місяць, в якому потрібно їхати в Албанію. І я скажу, що навіть початок жовтня буде дуже круто і класно. А таке в нас сьогодні небо. От постійно такі е, хмаринки, але ж е, сонце постійно є. Хмаринки хмаринками, а сонечко завжди з нами. Дуже тепло, вітру зовсім немає. Ось ідемо і любуємося. Стільки оливок. Класно.
Ми їдемо вниз і от е, будемо шукати стадіон, де пишуть кругом в Гуглі, біля футбольного поля треба ставати, да, залишати там машину краще, тому що там погана дорога.
Біля футбольного поля краще залишити машину.
Ну, судячи з усього, оце ми їдемо по поганій дорозі. От. Доволі довго ми їдемо, але ж не така вона погана.
Та де доволі довго. Одна хвилина, ми зараз їдемо.
Ні, ну, я маю на увазі, якщо то від футбольного поля, то це буде нормально.
А, ну, ми ж не знаємо, де воно.
Ну, ну зараз побачимо. <laughs> Каже, не знаємо, де те футбольне поле. Ні, ну, бо пишуть же, що далеко йти. Ну, це ж не так далеко, як ми йшли.
Скажіть, що їхати можна до апартаментів чи готеля Ромео.
Апарт... О, до апартаментів Ромео.
Спокійно можна їхати.
Отак можна їхати спокійно.
Алло, да, я ще не так. Ми таки його знайшли. Можете їхати далі.
Ну, звісно, якщо б ми стали тут, то дійсно тоді йти далеко.
Далеко, да.
Але ж ми під'їхали втричі ще вперед від цього.
Точно цією дорогою їхати?
Не знаю.
Цією, цією, отуди вниз.
Да, по, по асфальту.
Ну, все тут по асфальту. Ну да, тут радять оставляти машини. Звісно, тоді далеко.
Як наші гарбузи.
Колокольчики, каже Іра, як наші гарбузи.
Да.
А від гранат просто гілки гнуться.
Так, девочки.
Ну, Віка завжди щось знайде. А це квіточка бананова.
Квіточка бананова.
Ну, дай я подивлюсь на саму квіточку. Квіточка, а там банани. Банани. Ні, квіточка дуже прикольна. Дивіться, як красиво. І бананчик. І воно, бананчики прямо такими горсть бананів. Ну і їх багато. Ми переїхали на центральний пляжик. Віка, чекай, не ниряй, я покажу. Ось тут трошечки більше людей, але знову ж таки сьогодні дуже тепла вода. Поїхали, давай. Ти моя жабка, ти моя жабочка. Отак, отак. Давай ще раз. Отак. От. Ой-ой-ой-ой-ой. Та забризгала камеру. <laughs> Забризгала камеру. Під водою, звісно, класно. Вот, але на матрасики, мабуть, зручніше. Балдежниця, балдежниця.
Скучно вже нам стало на пляжу, і ми вирішили знову піти десь полазити. Всі яхточки, всі човники вже стоять на приколі. І, звісно, екскурсії предлагають, і є дехто, може, ще й виїжджає, але все ж таки дуже відчувається, що кінець сезону. Барчики оці, як кажу, не витримують е, конкуренції вже, бачите, ці вже зачинилися, вже все поприбирали. Багато зачиняється. Ну, такі, мабуть, більш популярні, як ото у нас на березі один барчик працює. Ні, ну тут ще більш-менш так живенько. Ну, що ви тут? Хорошо вам там?
Да. Думаю, може покупатися все ж таки.
А ще от дивіться, оце наша оця скеля. От. Це кінець Хімара. А далі, от побачите, ото там видно дуже отакі далеко-далеко гори. От там, бачите? Ото. Ото Греція. І ми як на екскурсії були, отам, ото вже все, то там вже Греція. Е, в нас перемкнулося все <laughs> в телефонах і написали: "Вітаємо вас у Греції". Так що Греція тут поряд.